Ну що ж, вітаємо на каналі ANROSTUDIO, і в нас нарешті нове відео, і воно незвичайне, як і кожне наше нове відео.
Вітаю на каналі ANROSTUDIO. Ви знаєте, є такі дні, коли просто хочеться відпочити, ні про що не думати, особливо не ставити собі гострих запитань. Просто хочеться зануритися у природу, тому що вона найкращий помічник, аби очистити свій мозок від негативних думок, від стресу. Він же накопичується, як би ми з вами не хотіли, але життя воно таке, воно трошечки зараз непросте. А може, воно було завжди таким непростим. Так ось я хочу вас запросити до лісу сьогодні і просто разом з камерою передати свої відчуття, нашептати вам щось романтичне на вушко і залишити вас у такому стані релаксу і з вами релакснути, розслабитися і відчути ось цю осінь, яка закінчується, адже листопад уже зустрівся з нами. Тож на черзі в нас останній місяць. Зафільмуємо його разом з вами. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO. Щиро вдячна за ваші підтримки та коментарі, за вашу таку активну діяльність на каналі, за ваші дійсно коментарі по останнім темам. Вони дуже допомагають мені далі щось придумувати для себе та для вас, звісно. Тому що все, що я роблю, це дійсно мені подобається, я хочу, щоб вам це подобалося іще більше.
А що ж романтичне може нашептати вам ліс? Ліс – це зустріч двох світів. У лісі світ чарівний та загадковий. Тут немає рутинного життя. Тут все за законами природи, тобто настільки природньо і вільно почуваєшся тільки у лісі. В цей раз я дійсно розслабилася саме тут. Поринула у ці дерева, які вже майже скинули все листя, але не до кінця. І ще ніби залишили, ніби для мене. Подивись, ми ось такі гарні і красиві. А ти забуваєш дивитися на нас.
Ну, а дивитися вгору постійно потрібно, бо саме там і відбувається найпрекрасніше. А цей колір. Ви тільки погляньте, у мене очі розширилися від цієї кольорової гамми. Вона ж просто неначе намальована, неначе хтось взяв пензель, відомий художник, пейзажист, і відтворив ці кольори в реальності. Ну, не знаю, як вас іще вразити, але ми з камерою повністю розчинилися у цих кольорах і завмерли. У нас все зупинилося. Були тільки я, камера та цей ліс. І це було настільки неймовірно прекрасно, що не хочеться закінчувати, розповідати і показувати вам цю красу. Ну, це просто неймовірно гарно. Ну, а це автор, режисер, виконавець, сценарист іде собі стежкою життя і думає, куди ж ця стежка заведе її далі. Ну, принаймні, в якусь іншу країну, правда? Де я вам розкажу і покажу щось новеньке. <laughs> Або ні. Або просто буду стояти і дивитися на ці дерева і мріяти про ті неймовірні місця, які ще чекають на мене і мою камеру. Адже я повинна вам показати цей світ, а в ньому ще багато чого є. Неймовірно чарівного, прекрасного, фантастичного та незбагненного. Тож ми з вами вирушаємо. Ось дивіться, колії вже чекають на нас. Залишилося лише купити квиток і вирушити далі. Бо життя – це подорож. Прекрасне, дуже коротке, миттєве, неначе мить. Але ось ця мить настільки захоплююча, що варто пройти всі ті труднощі, аби знову побачити красу на власні очі. Адже через труднощі ми саме й бачимо ту красу, бо труднощі дають нам нові очі. Труднощі показують нам, що поруч все дуже просто, легко і красиво. Дякую, що були з нами на каналі ANROSTUDIO. Ми продовжимо далі. Не забувайте вподобайки.